Всім привіт! Ну що ж, сьогодні відео будемо перепаковувати ось такого упса 60 ватного, так що я думаю, буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до перепаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії написав мені підписник. Каже: Вова, не міг би ти мені перепакувати ось цього упса? Упс, до речі, 60 ватний, ось так він виглядає. Зараз я вам покажу. В принципі, зараз не хочу привертати, бо я його так зібрав вам на відео, щоб показати. Ну він у нас 60 Вт. Зараз я ось так вам покажу. Ось. У нас 60 Вт. Вхід у нас на упс де 12-24 вольта. Вихід у нас 5, 9, 12, 24, 48. Ну, ось така. І акумулятор у нас на 20 800 мА, вихід 60 Вт максимум, колір, серія і так далі. Ну, він такий, знаєте, здоровий. ДБЖ, УПС. Скільки в нас портів, зараз я вам покажу. Ось, бачите, 12-вольтових дуже багато портів. 12, 9 вольт переключаєш. У нас хід цього пса може живитися, як ви бачите, від 12-24 вольта. Прям від акумулятора можна, в принципі, і 220. Шнурок в комплекті є. Ну, отут у нас, як ви бачите, два лана. Також переключаєш 48-24 вольта, два виходи USB, 5 вольт DC, і якось це все ось так виглядає. Тут у нас дисплейчик, кнопочка. До речі, я включав, він не включався, треба було, напевно, в розетку включити, але я вже його розібрав. Коротше, підписник казав, чи не можете мені його перепакувати. Я не так часто беру, якщо беру, то в мене довго стоїть, тому що в мене, крім того, багато роботи. Я йому сказав, що я візьму на перепаковку, але з такою умовою, що це буде довго по часу, може бути 2-3 тижні і так далі. Він на це згодився і мені прислав оцей ДБЖ. ДБЖ, УПС, ну він дорогий, я заходив в інтернеті, він коштує в районі 3000 гривень, 2,5-3. Зараз будуть ціни, напевно, більше, бо відключення світла. Зараз буде ціна і всіх 5, і 4 тисячі, я думаю. Добре, давайте ми його розкриємо, зараз вам покажу, що там тут всередині. Так, ось так це виглядає в нас верхня кришка. Тут у нас вся повністю плата. Ну і розібрати його треба ще, як то кажуть, постаратися. Купа болтиків розібрав, всі сюди склав. Дивіться, в нас оця панель знімається, вона також прикріплена. Це одна панель. Далі. Ще одна панель оця. Це в нас головна плата, основна плата. Далі в нас ось тут є кришка, <laughs> як ви бачите. І під цією кришкою в нас аж акумулятор. Я, звичайно, попередньо все розпакував. Їх ще, як ви бачите, не роз'єднав. Збірочка в нас, як ви бачите, 4S2P. Ось так все зроблено. Ось так контактики. Коротше, заміряв я тут все по нулях. Акумулятори в нас фірми якоїсь Цемі, Црі чи що, ну не знаю я. Коротше, по 2600 мА вони мають, 18650. Ну що ж, давайте ми це все діло відложимо, цей коробок, і зараз позамірюємо, що в нас по акумуляторах там. Ну, вони, походу, мертві вже повністю. Давайте ми так акуратненько складемо сюди. Все це от відставимо. Ось так. На бік і візьмемо мультиметр. Так. Що в нас по акумуляторах? Так, що ти нам показуєш? Так, тут у нас мінус, тут у нас плюс. 3,5 вольта, а тут у нас 2,9, 3 вольта. Ну, щось це маловато. Так, ну що ж, з ними все ясно, з тими акумами. Потім розберемо, замірюємо внутрішній опір. Тут по 2600 мА. Я вже тут підготовив збірочку, зараз будемо зварювати. Будемо ставити на Panasonic по 3200 мА. Ось такі акумулятори, я їх гарненько збалансував між собою. Вони постояли трошки, заряджені. Будемо з них робити таку ж ідентичну збірку, як ось тут. Це ми поки що не розбираємо, щоб ми бачили, як нам зварювати. Як ви бачите, у нас ось так все зварено. Всі оці тут, походу, ці от балансувальні дроти, там, походу, якась БМС на платі є, яка балансує ці акуми, чи немає. Бачите, ось тут заходить раз, два, три балансувальних дроти, мені здається, є. Ось такі. Ну нічого, ми це все гарненько повторимо. Так що приступаємо до роботи. Я включаю на пришвидшено, зараз буде збирати, і як це все буде відбуватися. Я буду робити так, як тут. Спочатку ми 4 склеїмо і тут 4 склеїмо. Зваримо також, як тут. Тут одна проблема, оці балансувальні типу дроти, треба буде щось придумувати ось тут. Наварити ще кусочок стрічки і сюди виводити, щоб воно все було добре, як по заводу. Добре, що, включаю на пришвидшено, погнали до праці.
Так, ну що, хлопці і дівчата, як ви бачите, упс я зібрав. Все він працює, ось запускається, он, включений. Давайте я вам покажу по акумуляторах, що в нас тут. Я їх підрозібрав. Ще, звичайно, провіримо, чи він видає свої 60 Вт, як тут написано. Так, візьмемо тестер, зараз ми заміряємо опір цих акумуляторів. Ну, тут я вам наперед кажу, вони мертві, тупо мертві. Тут один акумулятор, вроді мені попався нормальний, а все решта мертве. Так, раз, мертвий, нуль, мертвий, наступний.
Мертвий. Є. Наступний. Я тут мультиметром заміряв, тут взагалі було щось там 0,3 вольта, щось такого плану, чи 0,2. Деякі взагалі мертві, просто. Мертвий. Наступний. О, це є щось. Цей у нас має 32 міліома і має 2,6 вольта. Ну, це теж критично для такого акумулятора. Оцей один акумулятор добрий. Далі. Цей теж мертвий. Наступний. Також мертвий. Коротше, всі акумулятори мертві, тільки один акумулятор. Ні, оці от другий. Ну, тут 2 вольта майже і 31 міліом. А я поставив сюди ось такі Panasonic. Вони в нас мають 25 міліом, якщо я не помиляюсь. Так, 25 міліом. Хороші акумулятори. Так що ось так, це все по ходу в утиль. Оцих два акумулятора трошки живих, а це все, як то кажуть, може і в утиль. Добре, це ми відставляємо. Давайте ми тепер спробуємо дати навантаження цьому упсу, що він видасть. Чи він видасть своїх 60 Вт, як заявлено. Що по менюшці, я тут так і не розібрався. Ну, тут світить, що це лампочка підсвічена. Показує 16,5 вольта. Тут нас показує вати, тут нас показує відсотки. Тут нас, я не розумію, що таке ват. Ну, коротше, я не розібрався. Ну, тут 16, ну, можна вати поставити, подивимося на вати. Добре, під'єднаємо рідний шнур. Ось так. Так, у нас вімкнено 12 вольт. Ні, у нас 9. Давайте 12 вольт. Вставляємо в один порт якийсь любий. Портів тут, бачите, багато. Електронне навантаження. Так, побачило 12 вольт. Що, дамо йому навантаження? Спочатку давайте 3 ампера дамо. 3 ампера є, запускаємо, тримає. Тут нас показує 35 Вт і тут 35 Вт. Також все супер, 35 Вт видає, як ви бачите. Добре, накручуємо далі. Так, 3,1, давайте 3,5 ампера, 40 Вт. 40 Вт, як ви бачите, видає. ДБЖ непогано. Ну, я думаю, він 60 своїх видасть. Так, 4 ампера, 47 Вт, 4,5 ампера. Тримає. Так, 53 Вт видає. Супер. Що, вліпимо йому 5 ампер. Так. 5 ампер. Маємо 60 Вт, 59 Вт. 60 Вт, як ви бачите, цей ДБЖ видає. Без питань цей упс. Так що непогано, я вам скажу. Ну, один мінус цього ДБЖ були це акумулятори. Я не знаю, що це за фірма, можливо, хтось зустрічав таку от фірму.
По 2600 мА 3,6 вольта. Ну і, звичайно, не знаю, скільки людина користувалась цим акумулятором. А так зараз перепакували на Panasonic і можна далі користуватись. Зараз на даний час світло виключають. Так що буде, я думаю, працювати без питань. Добре, відключаємо це все діло. Стоп, відмикаємо, відмикаємо звідси. Що вам в цілому сказати? Перепаковка, як ви бачите, вдалась. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.